Вересневий день, лагідне сонечко припікає землю, останні промені ласкають землю, а десь на нашій землі зовсім близько рвуться снаряди, підриваються міни, і на варті цього такого прекрасного вересневого дня стоять наші хлопці, наші захисники, які боронять нашу незалежність. Війна прийшла в 2014 році, постукала до кожної небайдужої людини. І в перших лавах захисників, які стали на захист, підполковник Ліпський Сергій Олексійович. Сьогодні він стоїть на варті збереження нашої землі. Стоїть разом із своїми хлопцями, разом із своїми побратимами під Куп'янськом. Ця людина, цей випускник нашої школи, який пройшов найгарячіші точки. І сьогодні він там боронить нас, боронить Україну. Низький уклін нашим хлопцям, випускникам Кирилкіну Григорію Олександровичу, який пішов за покликом свого серця з важким діагнозом цукрового діабету. Але ради пам'яті свого побратима, друга, однокласника, Рудика Колі Руденка, який загинув в цій клятій страшній війні, він дав клятву боронити нашу землю. Відважний сапер Владислав Проданець. Влад, я пам'ятаю тебе. Коли ти прийшов 2 травня до школи із синьо-жовтою стрічкою, я зрозуміла, що ти тоді захищав нашу Одесу, захищав наш народ для того, щоб в нас в Одесі не була Одеська Народна Республіка. Сьогодні ти там, Ти допомагаєш нам, нашим хлопцям. Ти борониш нас. Низький вам уклін, Вітя Бабенко, з твоїм двохметровим зростом, баскетболіст, якому скільки років, 17, ти залишив і сказав: "Я йду, я буду захищати. Мені болить серце за Україну". Я навіть посміхалася, коли ти мені зателефонував, я говорила: "Вітя, як там в окопах з твоїм зростом? Все нормально, Надія Іванівна?" А ще я хочу згадати теплим словом своїм, можна сказати, наймолодших. Мішу Жолобка, Олексія Грабована. Скільки вам років, коли ви одягнули захисний одяг? Боліло серце, щеміло. Не дарма вас називають патріотами. Льошка, хлопці з такою вдячністю і з таким теплом кажуть: наші патріоти. Вони в думках разом з вами. Але, можливо, в деякій мірі не зрозуміти, який біль ви терпите в своїй душі, коли ви втрачаєте найдорожчих друзів. Там дійсно найдорожчі. Мішка, ти мене не здивував. Спочатку тероборона, а потім вже серйозна робота захищати. Мої хлопчики, мої рідненькі, мої дорогенькі, хай береже вас усіх Всевишній. Дякуємо вам від усього вчительського колективу, від усієї, можна сказати, нашої дружної учнівської родини. Хлопчики наші, рідні, найдорожчі в світі, наймужніші, незламні, непереможні. Ми йдемо разом з вами до перемоги. Ми віримо, ми переможемо. Дякуємо вам.
Випускники ліцею Фонтанський. Мишко, Вітя, Влад, звертаюся до вас. Ви найкращі учні нашого ліцею. Ви величі особистості. І хочу вам сказати, що ми завжди чекаємо вас на порозі нашого ліцею. А чому чекаємо? Тому що хочу сказати, що ви Свідки історичних подій. А найкраще про історичні події завжди розповідають саме ті особи, які є реальними особами в історії. Я дуже хочу, щоб ви прийшли до нашого ліцею і нашим діткам розповіли про оту страшну війну. І Мішко, дуже добре пам'ятаю, як ти носив книжечку готуватися до ЗНО з історії. Ти пам'ятаєш, скільки разів ми з тобою розмовляли, робили, аналізували певні події, чому саме так відбувалось, а можливо, могло б відбутися зовсім по-іншому. А тепер дивись, ти пишеш сам історію нашої країни. Ви сильні, ви нескорені, ви гордість країни і гордість наша. Ви це добре пам'ятаєте. І ми вас дуже чекаємо, щоб ви повернулися нам живими і здоровими. І обов'язково завітали до нас. І бажаємо, щоб ваші ангели-охоронці вас оберігали. І чекаємо вас із перемогою. Хай вам щастить. Ми горді за вас і тримаємо, як то кажеться, за вас кулачки.
Коли я вперше потрапила на сторінку Жори Кравченко, а я його так само і називала Жора. Не Георгій, а він для всіх нас, для вчителів Жора Кравченко. Я на всю кімнату закричала: «Жорік! Жорік, захисник!» Жора, ти неймовірно мужньо виглядаєш у формі. Я пам'ятаю тебе класним таким позитивним хлопцем. Я дуже щаслива і я дуже пишаюся, що я була твоїм вчителем англійської мови. Я знаю, що в тебе є донечка. Я бажаю, щоб вона росла здорова, щоб вона росла щаслива в нашій мирній країні. Тим паче, що вона знає, що її тато захисник, що вона під неймовірним захистом. І всім нашим учням, які зараз боронять нашу країну, всім я бажаю ангела-охоронця. Ми всіх вас чекаємо, ми всіх вас дуже любимо. Кожен із вас, він займає величезне містечко в нашому серці.
Ми вас пам'ятаємо, ми вас завжди чекаємо, всі віримо в перемогу. І ви наші герої. Слава героям, слава нації і слава Україні!
Вітаю вас, дорогі захисники, наші сини, дочки. Ми пишаємось вами, адже завдяки вам сьогодні ми бачимо сонечко, школа наповнилася дитячим щебетом, вирує життя тільки завдяки вам. Мій син, який разом з вами захищає незалежність нашої держави, наказував мені, просив: мати, ти не плач, бо ми нескоренна, волелюбна нація. Ми не скоримося, не відступимо, не віддамо ні краплинку нашої землі. Нехай Бог дарує вам міцне здоров'я, сил. Ангел-охоронець оберігає вас своїми крилами, захищає вас. Повертайтеся живими і неушкодженими. Низький уклін вам до землі. Ми чекаємо вас. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі мої синочки, я зворушена з тим, що сьогодні можу до вас звернутися, моїх мужніх чоловіків у погонах, незламні духом за незалежність України. Мої дорогі Влад і Вітя, нехай вас Бог береже. Я пам'ятаю, як 24 лютого Вітя сплигнув з другого поверху рідного дому і пішов на війну бити кацапів. І Влад, і Вітя з перших днів війни знаходяться на фронті. Вони вірно служать Україні задля того, щоб було мирне життя і в селах, і в містах. Я не знаю, як висловити свою вдячність вам, хлопці, і всім, хто знаходиться на фронті. Но від всього серця я бажаю вам здоров'я, сил, натхнення, віри, надії в перемогу.
І як можна швидше повернутися додому, до своїх рідних. І зараз хотіла б вам ще такі слова сказати. Прийди, звитяго, з іменем Свобода, очікуємо на Божий ранок України. Кацапи зникнуть, зрине насолода, як фенікс храм воскресне із руїни.
Дорогі наші учні, наші випускники, а сьогодні ви вже захисники, наші захисники. Ми пам'ятаємо вас дітьми, юнаками, а сьогодні ви найвідповідальніші, найсерйозніші, тому що ви захищаєте нашу Україну. Я хочу від щирого серця, від імені всіх вчителів побажати вам гарного здоров'я. Нехай вас минають кулі, нехай вас Бог береже. Дорогі наші, повертайтеся живими і здоровими. Ми вас чекаємо і зустрічатимемо. На все добре.
Ми ось сьогодні тут із першою вчителькою нашого Колі Серги, Олена Іванівна. Так, Олена Іванівна?
Коленька, добрий день.
Це учень початкової школи Олени Іванівни. А потім у п'ятому класі
передала Інні Миколаївні.
Інні Миколаївні, так. Коля, п'ятий, восьмий, так? Ой, скільки у нас випадків, Олена Іванівна дуже хвилюється.
Пам'ятаємо веселого, Артистичного хлопця.
все пам'ятаємо. Так, і завжди такий от, що в ньому, що щирість, непідкупність, ну, все своє. От захотів у п'ятому класі, Коль, пам'ятаєш, пучок калини схопив і як стиснув Інні Миколаївні на нову блузку. І я вся червона стояла у соку калини. Зараз я це ціную, тоді трошки розгубилася. Ми могли б з Оленою Іванівною, ми теж, ще раз повторю, хвилюємося.
Багато говорити, нагадувати.
Так, скільки, але це не спогади, а це сьогодення. І сьогодні наш Коля Серга, наш учень, він артист, але він боєць. Боєць і артист на своєму фронті. Він піднімає дух бійцям, і зараз його пісні, кліпи – це зброя, яка допомагає на передовій нашим бійцям. Низький уклін усім бійцям, нашому Колі. Коль, чи молитва твоя, чи додому, чи ми наче ртуть, ну що завгодно візьми.
І навіть оті жарти, навіть та особлива лексика, коли я колись просила: "Коля, підбирай синоніми". А зараз я не прошу, щоб ти підбирав синоніми до тієї особливої лексики. Ми тобою пишаємося і твоєю зброєю, твоїми піснями з Оленою Іванівною, з усією нашою учительською спільнотою, з нашим класом. Пам'ятаєш, да, нашу зустріч останню?
Чекаємо тебе, чекаємо Здоровим.
Чекаємо здоровим,
Натхненним.
Натхненним таким, ну, як ти був завжди. Ну, слава Україні і героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Хлопцы, милые, вы там, но я вас тут жду. Я все время на своем посту. Жду вас и ваших детей в школе. Приезжайте поскорее и гоните этого врага как можно быстрее, как можно дальше.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємося й віримо безмежно. Будемо вільні й незалежні.
Дякуємо вам, захисники, за те, що бороните кордони України. Зараз ми живемо тут тільки завдяки вам і маємо можливість вчитися та працювати.
Дякую вам за те, що захищаєте нас.
Ви сильні, нехай ворог знає, що в Україні є справжні захисники. Слава Україні!
Живими повертайтеся. Додому вас чекають діти, дружини та матері.
Залишайтесь сильними і сміливими. Дякуємо за мирне небо.
Слава Україні! Героям слава! Желаю вам, щоб скоріше закінчилася війна і щоб ви повернулися додому. Слава Україні! Ми переможемо!
Дякую нашим захисникам. Дякую всім, хто захищає нашу Україну. Дякую, що я можу гуляти, грати з друзями, займатися танцями. Дякую всім, хто захищає нашу українську рідну землю. Дякую вам. Дякую всім.
Дякую тобі за можливість навчатися у школі. Повертайся живим.
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!